150 років тому, 25 лютого, народилася Лариса Петрівна Косач, більш відома як Леся Українка. Після перенесеної в дитинстві недуги не могла ходити до школи, не закінчила жодного учбового закладу. Проте знала 11 мов, перекладала Шекспіра, Гоголя, Байрона і Гомера.
Освітою та підтримкою творчості Лесі займалася її мати, письменниця Олена Пчілка. Всебічному розвитку сприяли приватні педагоги та подорожі. Леся брала уроки у рисувальній школі, мала неабиякий хист до музики, грала на фортепіано, писала в стилях поезії та прози, епосу та публіцистики.
Леся Українка однією з перших стала поєднувати в своїй творчості кращі традиції української літератури з досягненнями сучасної європейської поезії.
Вершиною творчості Лесі Українки вважають драму-феєрію «Лісова пісня», де поряд з людьми виступають фантастичні істоти. Дотепер «Лісову пісню» прагне поставити кожен театр, а прочитати останній монолог Мавки, коли лісова діва, перетворившись на вербу, прощається зі своїм коханням, мріє кожна актриса.
О, не журися за тіло, ясним вогнем запалало воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло.
Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю.
Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні.
Радості й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде.
Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки,
голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росам звітів моїх.
Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав.
Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.